Вітаю вас! Ось і перші новини про Юань Бо, нефритового дракона. І так, у нього є дві унікальні механіки. Перша механіка – це державні справи. Це глобальна система, яка дозволяє йому здійснювати ряд дій щодо провінцій, поселень, армій і персонажів на користь Великого Катая. Йому в цьому допомагають два ключові ресурси – це камінь і сталь. За допомогою каменю Юань Бо може розвивати свою імперію шляхом будівництва будівель, а також скасування дипломатичних штрафів, боротьби з хаосом та підписання фінансових угод, що б це не значило. А завдяки сталі нефритовий дракон може посилити призив до армії, перетворити гарнізон на діючу армію, що ми, до речі, і бачимо на цьому скріншоті. За допомогою сталі, а саме два ресурси, ми можемо перетворити гарнізон цього поселення на армію, що доволі дійсно круто і незвично. А також ми ще можемо зробити гарантувати успіх нашим героям, або контролювати нейтральну армію чи армію союзників. Цікаво, як це буде виглядати. І дає нам багато інших переваг. Також слід зазначити, що камінь і сталь повинні бути в рівновазі, щоб було все ефективно. І друга нова механіка, яка вона взагалі не нова, це всім добре знайомий компас, але спеціально для нашого легендарного героя додали 4 напрямки. І зараз я вам хочу нагадати, що DLC коштує майже 800 гривень. За ці кошти можна придбати Baldur's Gate 3, ну трішки доплатити і купити цю гру. Гру десятиліття, як кажуть гравці. А у нас за такі кошти механіка, яка вже є в грі, тільки трішки покращена. Вау! Далі три нові підрозділи, це нефритові леви, ось такі просто красунчики, ну не знаю, виглядають дуже класно. Ось вони мені дуже подобаються. Військовий барабан. Він робить союзників несприятливим до психології та збільшує їхню силу в ближньому бою. Також у нього є вміння Бастіон великих міст, яке посилює броню. Також є ще вміння Лють падаючого клинка. Це вміння дає плюс 15% до швидкості та магічних атак усім дружнім підрозділам. Ну і ворони з Оніксу. Ось такі птахи з книги. І новий лорд. Не легендарний, звичайний лорд. Ось такий хлопець з великим молотом. І ми розуміємо, що цей хлопець буде дуже добре воювати в ближньому бою. Магією не володіє, тактика шкандибає. Але виглядає класно. Що ж, чекаємо завтра на відео, де буде все більш детально нам розкажуть. Також нам завтра обіцяють розказати трішки про нового легендарного лорда для Kislev, зовсім трішки. Тому цікаво буде дочекатись завтра. Дякую за перегляд та до зустрічі!